Підвалина хати в супружестві – то правдива, щира любов. Не та тілесна любов, що самої пристрасті шукає і до гріха веде, але правдива любов, що в'яже душі. Правдива любов шукає добра того, кого любить, шукає, щоби йому було добре і на сім, і на тім світі. Любов поміж людьми тим ліпша, чим більше на любові Божій опирається. Поміж християнами так має бути, щоби людей для Бога любити.